Всім привіт! Це канал «Світ з родзинкою». У цьому відео ви дізнаєтесь про події, які будуть проходити у грудні та січні в Україні до зимових свят. Це будуть події як для дітей, так і для дорослих. Сподіваємося, ці заходи подарують вам трохи тепла та радості навіть у ці непрості часи. Тож розпочинаємо! Перша подія буде цікава як для дітей, так і для дорослих. І точніше, це буде не подія, а зимова локація. Це зимова країна на ве де ен ге. Зимова країна буде тривати з тридцятого листопада по друге березня. Тут буде величезна ковзанка, різдвяний ярмарок, колесо огляду, альпійська гірка, фудкорти з грилем, де можна буде випити глінтвейну і поїсти різних смаколиків, а також можна буде покататися на різноманітних атракціонах. Вхід на святкову локацію «Зимова країна» буде безкоштовний. А серед цікавих подій заходів тут буде резиденція Санти, різдвяна фабрика мрій та анімаційна програма на головній площі біля головної ялинки. І тут варто сказати кілька слів про ці заходи. Тож, резиденція Санти. Це буде інтерактивна програма з іграми, веселими активностями з ельфами та зустрічю з справжнім Сантою. Тут можна буде написати листа Санті з побажаннями своїми, зробити яскраві фото і отримати подарунки. Резиденція Санти буде працювати з шостого грудня по п'яте січня. Вартість квитка чотириста п'ятдесят гривень, а для дітей до трьох років безкоштовно. Наступна цікава подія на ве де ен ге – це Різдвяна фабрика мрій. Це місце, де казкові персонажі проводять екскурсію виробництвом новорічних ялинкових прикрас. Також тут проводять майстер-класи з розпису новорічних кульок. Різдвяна фабрика мрій буде працювати з п'ятнадцятого листопада по дванадцяте січня. Вартість квитка від трьохсот тридцяти гривень, а для дітей до трьох років буде безкоштовно. Програма екскурсії «Різдвяна фабрика мрій» розрахована для дітей від трьох років. А на центральній площі біля ялинки буде анімаційна програма. Тут будуть сніговики та різні казкові герої. Анімаційна програма буде працювати за графіком. Як бачите, зимова країна ве де ен ге готує дуже багато цікавих заходів. Гадаю, сюди дійсно варто приїхати. Хочу привезти сюди сина, можливо, сходити в резиденцію Санти і на екскурсію в Різдвяну фабрику мрій має бути дуже цікаво. Та й на анімаційну програму біля ялинки цікаво було б потрапити. Наступна подія буде цікава більше для дорослих. Це буде музична премія «Yuna», яка буде проходити в Жовтневому палаці дев'ятого грудня. Музична премія «Yuna» – це найпрестижніша музична премія України. Тут будуть виступати п'ятдесят відомих українських виконавців. Під час концерту буде проводитись відеозйомка, а телеверсія концерту буде показуватись в кінці грудня. Вартість квитка на таку подію від шестисот гривень.
Наступна подія буде цікавою для дітей. Це святкова програма «Космічний новий рік. Динозаври. Подорож у часі» в планетарії біля станції метро Олімпійська. Ця програма буде тривати з дев'ятнадцятого грудня по сьоме січня. Святкова програма буде проходити у форматі театрально-розважального шоу. А далі повнокупольний фільм «Динозаври. Подорож у часі» познайомить юних глядачів з історією нашої планети і покаже, які динозаври мешкали тут. Також буде новорічна дискотека у космічному стилі. Вартість квитка на святкову програму від п'ятисот п'ятдесяти гривень. Програма розрахована на дітей від шести років. Цікаво, що Київський планетарій – це один із найбільших планетаріїв в Європі. Ми з чоловіком раніше дуже любили ходити на сеанси в планетарії. Це були сеанси космічної тематики про зорі, планети, і це було дійсно дуже круто. Повнокупольний екран створює атмосферу повної зануреності у сюжет фільму. Окрім фільмів космічної тематики, тут також проходять і музичні концерти з трансляцією відеоряду на повнокупольний екран. Наступна подія – це буде концерт симфонічного рок-оркестру «Resonance», який буде проходити в Жовтневому палаці п'ятнадцятого грудня. І це буде концерт із різдвяною тематикою, з різдвяним настроєм. Тут будуть звучати хіти таких музичних гуртів, як Nirvana, Black Sabbath, ей сі ді сі, Pink Floyd, Rolling Stones, Led Zeppelin, Deep Purple та Kiss. Вартість квитків на таку подію буде від трьохсот п'ятдесяти гривень. Ми були з чоловіком на подібному концерті саме цього рок-оркестру, симфонічного рок-оркестру «Resonance», і це було дійсно дуже круто. Це було також у Жовтневому палаці, і хоча я не фанат подібної рок-музики, але виконання від симфонічного оркестру дійсно було дуже потужним і мені дуже сподобалося. Наступна подія – це буде різдвяний концерт від Kyiv Mozart Orchestra Christmas. Концерт буде проходити в готелі Фейрмонт біля Поштової площі в дуже гарному залі Атріум. Ці концерти будуть проходити двадцять другого грудня, двадцять п'ятого грудня та двадцять дев'ятого грудня. І в програмі концерту будуть зібрані зразки класичної музики, що з року в рік супроводжують зимові свята і створюють таку особливу затишну атмосферу. Мені пощастило побувати на одному з концертів Kyiv Mozart Orchestra. Це був корпоратив до Дня туризму, і нас запросила компанія всіх співробітників на концерт цього оркестру. Це був концерт музики композиторів Вівальді і Макс Ріхтер. І це був цілковитий захват. Бездоганна гра на музичних інструментах та особливе світлове оформлення викликали стільки емоцій. Це був неймовірний досвід. Тож щиро раджу побувати на одному з концертів цього оркестру. Вартість квитка від тисячі ста гривень.
Наступна подія, думаю, буде цікава як для дітей, так і для дорослих. Це буде новорічне шоу «Казка» від ілюзіоністів Magic Brothers, яке буде проходити в Палаці спорту. Шоу буде проходити двадцять восьмого грудня та двадцять дев'ятого грудня. В цьому шоу будуть номери з елементами повітряної гімнастики, ілюзії, хореографії та гумору. Кожний фокус унікальний. І більшість з них демонстрував всесвітній ілюзіоніст Девід Копперфільд. Уявляєте? А вартість квитка на це шоу від чотирьохсот дев'яноста гривень. Програма шоу розрахована на дітей від трьох років. Наступна подія буде для дорослих. Це новорічний підпільний стендап, який буде проходити двадцять восьмого грудня в Палаці України. В цьому стендапі будуть виступати наступні коміки та комікеси. Це Свят Загайкевич, Василь Байдак, Настя Зухвала, Антон Тимошенко, Ганна Кочегура та Сергій Чирков. Я вже згадувала раніше про підпільний стендап, про те, що це дійсно якісний гумор на актуальні теми. Тому їхній концерт вартий особливої уваги. Вартість квитків на цей концерт від трьохсот гривень. Наступна подія буде цікава як для дітей, так і для дорослих. Це магічне льодове шоу Harry on Ice від зірок цирку Дю Солей, яке буде проходити в Жовтневому палаці. Шоу буде проходити одинадцятого січня і буде кілька сеансів. У цьому шоу зірки цирку Дю Солей поєднають магію та комедію, циркове мистецтво і фігурне катання. Уявляєте, на сцені буде величезна льодова арена, яку створять спеціально для цього шоу. Це будуть унікальні костюми і декорації, спеціально підготовлений відеоряд і світлове оформлення, інтерактивні ефекти, оригінальний музичний супровід, і все це занурить вас у світ фантазій. Дуже цікаве поєднання Гаррі Поттера та зимової тематики через фігурне катання. Мені подобається фігурне катання і фільми про Гаррі Поттера, де і цирк Дю Солей, маю сказати, що це ім'я зі світовою популярністю. Тому якість шоу тут однозначно має бути дуже висока. Тож, гадаю, це буде щось вражаюче. Вартість квитків на цю подію від чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Також мають встановити ялинку на Софіївській площі біля Михайлівського собору, але деталі будуть згодом, тому тут треба слідкувати за новинами. Якщо говорити про святкування Різдва та Нового року в США, то символ передріздвяного такого святкового настрою там є різдвяні ярмарки, які відкриваються ще на початку листопада. Наприклад, у Нью-Йорку найвідоміші та найпопулярніші ярмарки знаходяться в Брайант-парку та на Юніон Сквер. До речі, вони входять в топ десять найкращих ярмарок у світі. А головна ялинка в Нью-Йорку встановлюється перед Рокфеллер-центром, поруч із ковзанкою. Ще одне місце в Нью-Йорку з казковою зимовою атмосферою – це ковзанка в Централ-парку. Її ще називають Волмен Рінг. Ковзанка знаходиться серед мальовничих пейзажів із величезними хмарочосами Манхеттена на фоні. І останнє місце, яке входить до списку обов'язкових для відвідування різдвяних місць у Нью-Йорку, це Дайкер Хайтс, район у Брукліні.
Тут можна побачити неймовірне двоповерхового Санту, сніговики на дахах будинків, безліч рухливих музичних декорацій, будинки з тридцятьма тисячами вогників і, мабуть, кількатисячними рахунками за електроенергією. Цей район ще називають столицею різдвяного божевілля або королівством різдвяних вогників. Тут забагато декорацій не буває. Взагалі в мене є така мрія – зустріч різдвяних свят разом з рідними у Нью-Йорку. Відвідати там основні зимові локації, покататися на ковзанах в Централ Парку, побувати біля головної ялинки перед Рокфеллер-центром. Це має бути надзвичайний досвід. В Європі найгарніші різдвяні ярмарки знаходяться у Відні, Лондоні, Мюнхені, Кельні, Страсбурзі, Кракові, Будапешті, і таких зимових локацій дуже багато в туристичних районах цих міст. У кого буде можливість побачити різдвяні ярмарки за кордоном на власні очі, це буде щось вражаюче. Але треба бути готовим до того, що там буде дійсно багатолюдно і будуть великі черги всюди. А ще цікаво дивитись на Ютубі, як зустріли Новий рік в різних містах світу. Ми любимо переглядати такі відео першого січня, як зустріли Новий рік у Нью-Йорку, Лондоні, Дубаї, в Сіднеї. І це справжнє видовище. У Нью-Йорку головна подія на Новий рік – це падіння кольорової величезної кулі на головній площі Таймс-сквер. І це падіння кулі – це ніби символ прощання із старим роком та зустріч нового року. У Дубаї феєрверк запускають з найвищої у світі вежі Бурдж-Халіфи, а в Австралії видовищне шоу феєрверків біля Сіднейської опери. В Лондоні феєрверки та шоу дронів біля оглядового колеса Лондон Ай. Віднедавна ми святкуємо День Святого Миколая шостого грудня та Святвечір двадцять четвертого грудня разом з багатьма країнами світу. І як на мене, то це дуже доречно, що всі зимові свята починаються з перших чисел грудня, і вже після Нового року можна повертатися до роботи та звичних справ. Тільки починається грудень, одразу хочеться дивитися якісь різдвяні новорічні фільми. Раніше всі ці різдвяні сюжети з американських фільмів здавалося чимось таким далеким, а зараз ми ніби об'єдналися з усім цивілізованим світом, і святкування зимових свят стало нашою такою спільною традицією. Таке приємне відчуття тепла і затишку на душі. Взагалі, під час зимових свят заплановано дуже багато різних культурних заходів, але в цьому відео відібрані найцікавіші, на мою думку та смак події. А про які ще цікаві заходи до зимових свят чули ви? Напишіть в коментарях.
А в наступному випуску я вам розповім, які будуть найцікавіші події в Україні та світі навесні, тож підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі.
Поділіться цим відео, ставте лайк світ з родзинкою. Давайте досліджувати світ разом.